Всім привіт! Сьогодні ми в Дрездені. Ми приїхали в центр трішки погуляти, зайти в Zwinger, але ось позаду мене, до речі, Дрезденський замок. Але в Цвінгері зараз ремонт. Ну, ми побачимо, трішки пройдемося поверху і подивимося, що тут є, на що можна подивитись. Це у нас Дрезденський замок, резиденція п'ятнадцятого століття. Тут мешкали саксонські курфюрстери. Це найстаріша споруда Дрездена, і вежа, найвища цього замку, називається вежа доглядача. Вона має висоту понад сто метрів. На жаль, зараз в Цвінгері біля картинної галереї всесвітньо відомої ремонтні роботи повним ходом. Трішки невдалий час ми обрали. Такий зараз вигляд у дворі Цвінгера. Палац Zwinger – це архітектурний комплекс в стилі бароко. Тут у нас знаходиться галерея старих майстрів, це всесвітньо відома Дрезденська картинна галерея. Ось по цей бік у нас математико-фізичний салон, а по цю сторону музей порцеляни. Гарно тут. Літом, напевно, ще красивіше. Все думаю, що ж таке Zwinger, що воно з німецької означає. А виявляється, Цвінгером називали частину фортеці між зовнішньою та внутрішньою стіною. І от коли будувалась цей комплекс, тому його так і назвали Цвінгером, тому що він і був Цвінгером, по суті. Йдемо дивитись далі, що тут є. Із двору Цвінгера ми виходимо відразу до статуї короля Йосифа Саксонського на коні. Він відомий як перекладач божественної комедії, як покровитель будівництва державної опери Дрездена. Ось вона, державна опера або Semperoper. Дрезденська державна опера була побудована у тисяча вісімсот сорок першому році архітектором Готфрідом Земпером, тому її назвали Земперська опера. Але вже в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому частину цього величного приміщення спотворила пожежа, а у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, наприкінці Другої світової війни, бомбардуваннями розбили її практично половину. І вона не функціонувала сорок років після цього. Тепер вона відновлена і приймає відвідувачів. Себе трішки зніму біля Земперської опери. Тарас, привіт! А зараз ми підемо до Hofkirche. Відразу навпроти стоїть велична будівля, вежа висотою вісімдесят шість метрів. Довжина цієї церкви дев'яносто два метри, а ширина п'ятдесят чотири. Йдемо дивитися її ближче.
Ми зараз знаходимося на театральній площі. Позаду мене Державна опера, там Zwinger, і зараз ми прямуємо ось до Hofkirche. От такі найвідоміші будівлі Дрездена, всі практично зібрані в одному місці. Подивимося ще на церкву вечірню. Чомусь вона ще досі не підсвічується. Але, як я прочитала, церква була збудована ще в тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році в стилі бароко і тому вважається найпізнішою будівлею італійського бароко в цьому місті. Ну, найпізнішою, я так розумію, що це найстаріша будівля в стилі італійського бароко в цьому місті. Йдемо дивитися. Така велична будівля, величезна, височезна. Багато скульптур. Церква названа в честь Святої Трійці і збудована вона була за наказом саксонського курфюрства Фрідріха Августа другого, який також був і королем Польщі. Така цікава історія цієї церкви. Відразу навпроти Hofkirche у нас пішохідний міст. Ух ти! Ой, як гарно! Це дзвонить в замку, чи тут в Hofkirche. Як дзвонять дзвони, це капець. Діти мої стоять уже на мосту біля Ельби. Ось такі трамвайчики жовті їздять у Дрездені. А це взагалі-то пішохідний міст Августа через Ельбу. Там у нас вже знаходиться Нойштадт, нове місто, а це вважається Альтштадт, старе місто. Боже, досі дзвонять дзвони в церкві, вже хвилин п'ять це точно. Зараз ми йдемо до одного цікавого об'єкту, називається Фюрстенцуг, панно князів, яке складається з двадцяти п'яти тисяч плит порцелянових. Цей Фюрстенцуг, панно, яке показує всіх тридцять п'ять князів Саксонії в хронологічному порядку. Створене воно було ще у тисяча вісімсот сімдесят другому — сімдесят шостих роках. Угу. Та, все написано про кожного князя, в які роки правив. Воно було створено художником Вільгельмом Вальтером. Дуже красиве. Це панно практично не постраждало під час Другої світової війни. Це одна з небагатьох пам'яток таких визначних, які не постраждали в Дрездені. Прям я заворожена оцим всім. Можна роздивлятись і роздивлятись.
Так, зараз ми йдемо по Тьопферштрасе до Frauenkirche. Це лютеранська церква вісімнадцятого століття, яка під час Другої світової війни, під час бомбардувань була, ну, знищена вщент. Від неї залишились одні руїни. Але коли вже Німеччина об'єдналася, її повністю відновили. Йдемо дивитися. Ми вже доходимо до Frauenkirche, і ось ці всі черво... чорні цеглинки на фасаді, це все стара цегла, яку взяли з руїн, коли відбудовували церкву. А тут ще якась різдвяна ярмарочка залишилася, і людей купа біля Frauenkirche. Он, видно ці цеглинки. Величезна, височенна, гарна. Ну, молодці, що вони її відновили після Другої світової війни. Шкода, якби тут були руїни. Вибрали гарний ракурс, щоб всю церкву побачити. Там наверху в нас годинник, який красенний. А біля лютеранської церкви, як годиться, стоїть також пам'ятник Мартіну Лютеру. Але в темноті його дуже погано видно. Треба приходити гуляти вдень. Так, ми вже йдемо від Frauenkirche. Йдемо назад до Дрезденського замку. Там десь ми припаркували наше авто. І їхати додому вечеряти, бо ми сьогодні трішки втомлені дорогою. Трішки побачили Дрезден.
Так. Ще ми.
Якось ще треба буде приїхати погуляти, бо завтра в нас по плану поїхати у містечко Ошац і Майзен. У нас там є теж деякі справи.
І Майзен?
Але ввечері, може, ми ще раз вийдемо в Дрезден погуляти.